Місце для забави у кожен двір. Місцева влада спільно із забудовниками взялися за облаштування відпочинкових зон для малюків. Невдовзі новий дитячий майданчик з'явиться у мікрорайоні вулиць Матейки Коновальця. Таке впорядкування прибудинкових територій та розвиток інфраструктури новобудов – приклад виконання соціальних зобов'язань бізнесу перед містом.
Кожен забудівник має в своєму підпорядкуванні відкрити, зробити благоустрій території і відкрити дитячий майданчик або, відповідно, якусь територію для дітей. Дітки також повинні десь гратися. І це не тільки для дітей цього будинку, а й для дітей мікрорайону, де, відповідно, немає зараз тут дитячих майданчиків, і дітки зможуть сюди приходити з цілого мікрорайону.
Поблизу цього двору немає ні дитячих садків, ні спортивних майданчиків. Із відпочинковими зонами теж не густо. Втім, через два тижні, обіцяє забудовник, для дітей тут відкриють гойдалки, гірки та пісочниці. Також місце відпочинку облаштують лавочками. До того ж, новий майданчик буде цілком безпечним для здоров'я маленьких івано-франківців.
Звичайно, всі майданчики сертифіковані. Від фірми-виробника отримуємо всі необхідні документи. Буде гарантійне післягарантійне обслуговування, які, скажімо, недоліки будуть ліквідовані. Після влаштування дитячого майданчика ми продовжимо влаштування бруківки.
Загалом в рамках співпраці влади та бізнесу вже вдалося відкрити близько двадцяти таких відпочинкових зон у віддалених куточках міста. Тепер у планах облаштування прибудинкових територій у центральній частині.